Побутує думка, що от сонце засвітить в березні місяці і відразу в нас не буде відключення. Ні, далеко не так, особливо після серії цих ударів. Навіть якщо вони, уявімо собі, в один момент припиняться, от уявімо собі, ну, наприклад, там буде досягнуто якихось там домовленостей в цьому мирному треку переговорному, і, наприклад, ми більше їх не побачимо, цих ударів ракетних. А це не означає, що відразу настане покращення. Тому поки що, от, якщо ми будемо далі проходити режим 12 годин світло є, 12 немає, і 12 годин це частина буде нічний період також, наявність електроенергії в нічний період, тобто в денний період не буде світла більше все-таки, а це, ну, активний період, робочий період для всіх, і для бізнесу, і для населення, то це буде оптимальний варіант і дуже класний, я вам скажу, дуже, дуже хороший насправді. Зараз ми бачимо гіршу ситуацію, і вона, на жаль, може закріпитися. Тобто я кажу, що 12 на 12 це буде взагалі класний варіант, оптимальний. Це ще холодів немає, це зими ще немає. Фактично зараз ми бачимо такий сценарій теплої зими.